Всім привіт! Сьогодні у нас отакий корчик. Японська 150-очка. І ми міняємо масло. Ось у нас заливний отвір, тут же щуп, а слівний у нас знаходиться от знизу. О, О він. Стоїть трошки так собі, в неудобному місці, бо якщо на ножки зливати, то обливається все на світі. Отака якась ситуація виходить. Да-да, пупсик. Так що ми злили масло. Таке воно у нас якесь таке чорне. Чорне причорне. Хоча й не крепко, ні, чорне, воно чорнюще. Будемо заливати нове. Зараз витираємо, закручуємо. Тут ще, до речі, сітка і болт всередині, зараз глянемо. Так, ось у нас посадочне місце. Сюди ставиться ця пробка, цей фільтр і пружинка. Зараз я покажу. Так, а вся ця конструкція в зборі виглядає ось так. У нас іде сітка, отака во, така якась подозрительна, непонятна. Пружина, яка її прижимає до корпуса. І гайка. Ну, гайка, болт. І все, воно тако вверх туди вставляється, закручується і держиться. Різниця в тому, що в китайському скутері ще є слівний болт. З другої сторони тут іде ось тако фільтр, а з другої сторони в китайців ще йде слівний болт. Тут слівного болта нема, тут все виконує роль ось цей болт. Китайці украли і доробили, тут не так. Так, <clears throat> масло. Масло у нас ось таке. Мотюль 10В30. Спеціальна серія для скутерів, воно трошки дешевше, бо там менше присадок. Добре, що каністра з таким носиком дуже зручно заливати. І наливаємо до верхнього уровня. Ось у нас уровень. Ну, плюс-мінус верхній. І все.